Вітаю, дорогі мої друзі! Сьогодні знову я на природі. Я відпочиваю. З тим ремонтом трошки втомилась. Вчора була неділя, була в церкві. Сьогодні понеділок. Я відпочиваю в парку біля озера. У мене сьогодні свято. П'ять років моєму каналу. Уявіть собі, п'ять років я займаюсь каналом своїм. Дуже вже привикла. Ну, привикла дуже вже. І інколи хочеться мені кинуть, думаю, на що воно мені? Ну, які в мене, так сказати, здобутки? дев'ять тисяч вісімдесят в мене підписників. Ну, а який, який дохід у мене? За минулий рік я одержала двісті доларів за весь рік. А три роки в мене було без нічого. На четвертому році я отримала двісті доларів, а в цьому році я вже отримала сто доларів. От. Оце такі в мене досягнення. Оце такі в мене фінансові здобутки. Ну, я ж говорю вам, хочеться інколи кинуть, а потім думаєш, да, все ж таки цікаво. І я вам дуже вдячна, мі-, мої хороші підписники і глядачі. Дуже вдячна вам за коментарі, що ви мені пишете. Пишете гарні коментарі. Дякую вам, дуже дя-, я вам вдячна. Вдячна і бажаю вам здоров'я, всім успіхів во всьому. І дай Боже, щоб закінчилась війна, щоб наступив мир. Оце, оце бажання для всіх і таке бажання. Бажання номер один. Так що, дівчатка, і були, і були коментарі такі неважні. Ой, одного разу написала мені, не знаю, хто там, бо на, на аватарці там нікого немає, ні, ні, ні ліца, нічого. Пише мені одна. Я показувала оці ж свої парики. Одна мені написала, ну, дівчата писали там, оти підходить, а взагалі не підходять. Писали такі нормальні. Одна напише «Баба Яга». Написала «Баба Яга». Я так сміялась, мені було смішно. Ну що, ну стара людина, ну що ви хочете? Ну обов'язково писати «Баба Яга».
Пише на мене Баба Яга, а себе ж не показує. Я подивилась на її аватарки, нема нічого. Там якийсь цвіток чи щось таке. От такі люди є. От дивіться. От такі, от такі в мене справи. Так що я піду щас окунусь, ще скупаюсь трохи і буду продовжувати. Я думаю, за п'ять років я заслужила відпочинок, щоб отак посидіти на такій гарній поляні, під таким дубом гарним. Я заслужила. Ну що, дівчатка, я ще вам хочу сказати. Ну, отак. Буває настрій такий, ще повторююсь, повторююсь, що хочеться кинути. Думаю, да не буду я цим займатися. Ну, а потім вже і знову продовжую. О, дівчатка, знову озеро, дивіться. І знову озеро. Красота. Потепліло. У мене сьогодні свято. Ремонт подожде. Дивіться. Угу. Вода прекрасна. Вообще. Ой, хорошо. Ще ж літо. Хочеться нирнути. Ось яке озеро, шикарне озеро. Люблю це озеро. Дивіться, який шикарний ліс біля озера. Ось на ці полянки я й буду відпочивати в тіночку. В тіньочки буду. Ось, дівчатка, я накупалась уже, наплавалась трошки. Водичка дуже приємна. Спочатку заходиш, вона дуже холодна, а потім дуже така приємна, не хочеться виходити. Ось переодягнулась і сіла опять під дуб свій і відпочиваю. І так я святкую свій ювілей, ювілей мого каналу, п'ять років. Так що, дівчата, хто хоче мене поздоровити і підтримати мій канал, я залишу номер карточки під відео. Так що, будь ласка, хто хоче, будь ласка, підтримайте. Мені дуже потрібний стабілізатор. Це такий стабілізатор, який я отак хожу і щось знімаю на вулиці.
то дуже потім хорошо кадр держиться. Він не шатається, і тоді дуже-дуже приємно дивитися. А то ходиш, держиш у руці, рука дрожить і кадр дрожить. А стабілізатором все стабільно. Рівно, рівно, рівно. Ну, він коштує десь самий-самий такий дешевий, десь дві тисячі. Так що, дівчатка, отакі в мене новини. Отакий у мене ювілей. Ну, буду прощатись. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення. Всім бажаю здоров'я і миру. До побачення.